Христос хрестився! Не забуваємо донатити, бо хлопці чекають. Чекають, перемога має бути. І то негайно, якщо ми всі будемо допомагати, перемога не за горами. <clears throat> Давайте три славні царі. Зараз, зараз. Три славні царі. Слова ви ще чекайте. Так, три славні царі. Колядуємо, колядуємо. Якщо не знаємо, по-любому зараз там повторюється.
Великий Ти, Господи, дивні діла Твої, немає ні одного такого слова, що задовільнило б оспівало чудеса Твої.
Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно оспівало б чудеса Твої.
Бо Ти, що волею своєю від небуття до буття привів усе, силою, владою держиш створіння і за своїм задумом будуєш світ. Ти з чотирьох стихій склав створіння і увінчав чотирма порами рух року, перед тобою тремтять усі розумні сили. Тебе оспівує сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухається світло, перед тобою тремтять безодні, для тебе б'ють джерела. Ти розіп'яв небо, як намет, ти утвердив землю на водах, ти обгородив море піском, ти для дихання розрив повітря.
Вчителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і тут у виді голубинім засвідчив твердість слова. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. Оспіваймо, вірні, велич Божої добродійності для нас, бо за наші прогрішення, ставши людиною, приймає наше очищення в Йордані, єдиний чистий і нетлінний, освячуючи нас із води, і нивечить голови зміїв у воді. Зачерпнім воду з радістю Бо благодать Духа для тих, хто з вірою черпає, невидимо подається від Христа Бога і Спаса душ наших.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю, людинолюб'ям, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Духа і освяти воду оцю.
Сам отже, чоловіколюбче Царю, прийди нині шестям Святого Духа і освяти воду оцю.
І дай їй благодать спасіння, благословення Йорданом вчини і джерелом нетління, даром освячення, розрішенням гріхів, зціленням недуг, погубною для демонів, для супротивних сил, неприступною, сповненою ангельської сили, щоб всі, що черпають і причащаються, мали її на освячення душ і тіл, на лікування від терпінь, на освячення домів, на всяку особливу потребу, бо Ти Бог наш, що водою і духом обновив постарілу від гріха нашу природу, Ти Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх, Ти Бог наш, що через Мойсея море визволив з фараонового рабства рід єврейський, бо Ти Бог наш, що пробив скелю в пустині, та потекли води, і потоки наводнились, і напоїв спраглих людей своїх. Ти Бог наш, що за Іллі водою, вогнем визволив Ізраїль від омани Ваалової, сам і нині, Владико, освяти воду оцю Духом Твоїм святим.
Сам і нині, Владико, освяти воду оцю Духом Твоїм святим.
Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим.
І подай всім, що доторкається її, причащається, помазується нею, освячення, здоров'я, очищення, благословення. Спаси, Господи, Богом бережений народ наш, і захорони його під покровом своїм в мирі, даруй йому все, що просить на спасіння і життя вічне, щоб і стихіями, і людьми, і ангелами, видимими і невидимими славилось Твоє пресвяте ім'я, з Отцем Святим Духом нині повсякчас, на віки віків. Мир всім.